Вас вітає інтернет-магазин комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. В цьому відео ми поговоримо про супербюджетну карту, як її називає сама Nvidia, а саме GTX 1630. Мене звати Едуард, приємного перегляду, ну а ми розпочинаємо. Цю карту справді можна назвати наступником легендарної GT 1030, яка ще декілька років тому мала величезну популярність в першу чергу через її низьку ціну. Тому буде цікаво подивитись, що нам приготувала Nvidia в цей раз. Як ви бачите, у мене карта від вендора Asus, а саме лінійки PHOENIX, тому давайте її розпакуємо та подивимось більш детально. Ну і перше, що нам кидається в очі, коли ми дивимося на цю карту, це її невеликі габарити, усього лиш то 17,5 см у довжину. А це нам каже про те, що ми зможемо інсталювати її в будь-який корпус взагалі без проблем. До речі, якщо порівняти цю карту з попередніми моделями цієї ж 30-ї лінійки, неможливо не помітити те, наскільки більшим став радіатор системи охолодження. В порівнянні з GT 1030 або 730 у 1630 радіатор став як мінімум в два рази більше, і це мені дає надію на те, що ми отримаємо непогані результати в іграх. Якщо ми детальніше подивимось на цей радіатор, то побачимо, що охолоджується не тільки сам графічний чіп, а й підсистема пам'яті та підсистема живлення, що для таких бюджетних карт реально рідкість. На тильній стороні карти бачимо надпис Asus та GeForce RTX, та в принципі це все, що має хоча б якесь відношення до дизайну. Як і у всіх бюджетних карт, backplate у нашої GTX 1630 від Asus відсутній. Звичайно, вони могли його сюди поставити, але навіщо, якщо карта і так доволі добре охолоджується, що ви побачите в подальшому у тестах. По характеристикам можна сказати, що тут усе стандартно. 12-нанометровий графічний процесор TU117, який працює на частоті 1815 МГц, 75 Вт ТДП та 4 ГБ відеопам'яті, яка працює на частоті 12 000 МГц. Але що мене здивувало, це тип пам'яті, а саме GDDR6. Спочатку я був реально дуже сильно здивований, коли дізнався, який тип пам'яті Nvidia поставила в цю супербюджетну карту. Але трішки розібравшись в темі, я зрозумів, що на даний момент GDDR5 тип пам'яті вже не випускається. А це нам каже про те, що усі сучасні карти, навіть самі бюджетні, як, наприклад, ця 1630, будуть мати саме GDDR6 тип пам'яті. Але от трішки, так сказати, псує малину саме шина цієї пам'яті усього лиш 64 біти, як і у всіх попередніх моделей 30-ї серії. А це означає, що пропускна здатність цієї карти усього лиш 96 ГБ в секунду. Як я вже сказав до цього, відеокарта споживає 75 Вт. Це максимальний показник, який вона може брати саме з PCI Express слота.
Тому вона не потребує додаткового 6 пін або 8 пін живлення. Що без сумніву є великим плюсом цієї карти, тому що вона потребує блок живлення, як нам каже сама Nvidia, від 300 Вт, тобто майже любий, навіть старенький ваш FSP для цієї карти підійде без проблем. По відеовиходам бачимо один DisplayPort, один HDMI та один DVI. Ну що ж, начебто про характеристики цієї карти усе розповів, тому прийшов час протестувати її в сучасних іграх. Відеокарта тестувалася на комп'ютері з процесором Ryzen 5 5600 та 16 ГБ DDR4 оперативної пам'яті на частоті 3200 МГц. Усі ігри тестувалися на середніх налаштуваннях у Full HD роздільній здатності. В Days Gone в середньому отримуємо 40 FPS. Саме мене в цій грі доволі сильно радує рівний графік фреймтайму, тому грати доволі комфортно.
I'm gonna cock my nine.
Наступна гра Far Cry 6, звичайно, середнє налаштування, та на таких параметрах отримуємо 33 кадри в середньому. Іноді FPS піднімається до 40, але також може опуститись до 30. Звичайно, це не 60, але через рівний графік фреймтайму для сінглплеєрної гри цього достатньо.
I'm gonna cock my nine. Mother. I'm gonna cock my nine.
Наступна гра God of War, і тут ми маємо можливість увімкнути FSR, що я і зробив, поставивши його на параметр якість. У такому випадку отримуємо від 35 до 40 FPS. FSR доволі сильно допомагає відеокарті та майже не псує картинку.
Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
I'm gonna cock my nine. Mother.
Time for me to act.
Killer, killer, what the fuck you gonna do? I'm gonna cock my nine.
Наступна гра Red Dead Redemption 2, і тут отримуємо в середньому 37 кадрів. Також доволі рівний графік фреймтайму, навіть під час вибухів я не побачив статерів. Тому можу сміливо сказати, що в цю гру пограти з задоволенням у вас вийде.
I'm gonna cock my nine.
Ну що ж, як ви бачили, в даний момент цієї відеокарти можна сказати, що достатньо для більш-менш комфортної гри на середніх налаштуваннях в Full HD. Але не варто забувати, що це найбюджетніша сучасна карта від Nvidia, яка взагалі є у нас в даний момент. Тому вимагати від неї якісь захмарні результати в іграх я не бачу ніякого сенсу. Можу сказати, що на середніх або на мінімалках Full HD ще як мінімум пару років ця карта буде працювати нормально, свої 30 кадрів ви отримувати будете взагалі без будь-яких проблем. А якщо брати до уваги невеликий показник ТДП всього лише в 75 Вт та маленькі габарити, ця відеокарта може стати непоганим варіантом для збірки бюджетного комп'ютера.
До речі, 1 квітня наш магазин буде святкувати день народження, нам виповнюється 6 років.
І в честь цього ми будемо розігрувати 6 призів протягом 6 місяців, тобто один приз кожного місяця. І перший приз ми розіграємо якраз таки на нашому YouTube каналі. Що це буде за приз, я вам розповім вже в наступному відео. Але в коментарях під цим можете спробувати написати ваші варіанти. Якщо вгадаєте, то отримаєте лайк на коментар, мабуть. Коротше кажучи, прикольною вийшла ця відеокарта 1630. Єдине, чого їй справді бракує, це DLSS. От саме цій відеокарті він би додав той буст FPS, який їй так потрібен. Але нічого страшного, будемо використовувати її з FSR 2.0, який працює тут без будь-яких проблем. Ну що ж, на цьому все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на канал. Також підписуйтесь на наш Telegram-канал, ссылка на який є в описі під відео. Там ми публікуємо по декілька цікавих постів, зв'язаних з комп'ютерним залізом кожен день. Ну а з вами був Едуард, ви були на каналі інтернет-магазину комп'ютерних комплектуючих LuckyLink. До зустрічі в нових відео.